Для вас мова – це принципово?
Ну, тож, дивлячись де. Якщо, типу, на фронті, то ні. Типу, дуже багато пацанів спілкуються російською, але вони кажуть, що, наприклад, е, типу, закінчиться війна, я хочу говорити українською, вони там намагаються в якихось цих, але, ну, там більшість російськомовних, вони там все життя так спілкувалися, і, і типу, це нормально. А тут, якщо, ну, брати, то да, це дуже сильно тригерить, особливо коли там десь заходиш там, в якісь заклади, наприклад, там з тобою будуть спілкуватися російською, да, це, це принципово. От, там ні, тут да.
І я думаю, що нам якраз найпростіше в цих умовах змінювати якраз ось е, цю мову і щоб щось змінити в голові.
Ну от, сто відсотків.
Бо там, коли тобі треба різко щось реагувати, робити, ти робиш е, щось на автоматі, то до чого ти звик.
Да, да, звички.
В церкві е, різ, різало б, якби якісь пісні використовувалися російською.
Я б, я б вийшов би
Угу.
разом з тим, хто співає російською.